Привіт усім! Я Юльця, і сьогодні я на кухні, щоб почати цьогорічний марафон фруктових пирогів. Цього разу маю для вас рецепт румунського фруктового пирога до кави, саме така у нього назва. І я вам скажу, що він божественно ніжний, мегафруктовий і надто смачний, щоб не спробувати спекти. Приготуємо такі інгредієнти на велике деко від духовки 30 на 40. 350 г м'якого масла, 250 г цукру, 5 яєць, пів чайної ложки солі, 50 г меду, ванільний екстракт, 400 г борошна, 10 г розпушувача, 900 г фруктів та ягід. У мене цього разу було трохи замороженої малини та ревеню. До речі, саме малину у цей пиріг я дуже і дуже рекомендую, а сезон ревеню саме розпочинається, тому обов'язково використайте його у цей пиріг. М'яке масло перекладаю до чаші міксера, туди ж всипаю сіль та цукор. Починаю збивати. При потребі зішкрібаю масло зі стінок чаші і продовжую збивати. Тоді додаю по одному яйця, поступово, чекаючи, щоб кожне поєдналось із масляною масою. Час додати мед та ваніль. Ще раз збити. І нарешті всипаю борошно та порошок для печива. Збиваю до кремоподібної гладкої та пухкої маси. І зверніть увагу, що на перших етапах маса розшарувалась, і аж тепер, коли я додала борошно, все виправилось і тісто просто фантастичне. Деко застеляю пергаментом. Нагадую, що розмір 30 на 40. Викладаю тісто тонким шаром, рівномірно розмащуючи по поверхні.
Тепер фрукти. Через те, що я використовую заморожені, присипаю їх кількома ложками крохмалю, а тоді пересипаю на тісто і трохи наче втискаю руками. Печу у розігрітій до 180 градусів духовці 35 хвилин. Орієнтуйтесь на колір, а також готовність можна перевірити шпажкою. Ну ось і все, мій пиріг готовий. Ароматний та дуже смачний. Давайте відріжемо шматочок і зазирнемо всередину. Ось такий м'якенький, ніжний, багато фруктів, справжній смаколик до кави. У нас він розлетівся непомітно, а це вже справжній знак якості. Отож готуйте і нехай вам вдається. До нових смачних зустрічей!